Чи будуть у Дніпропетровську читати твори сучасних вітчизняних авторів? Таким питанням задалися у спілці українських письменників і влаштували у Літературному музеї презентацію книг свого власного видавництва. Усі їхні автори творчо чи біографічно пов'язані з Дніпропетровськом. Окрім прози та поезії, публіку познайомили з нещодавно виданими каталогами сучасних художників, також наших земляків.
Від всесвітньо відомих оповідань Валер'яна Підмогильного до збірки молодої журналістки Інни Завгородньої. Максимально охопити усе визначне, що створили дніпропетровські літератори, поставили на меті у видавництві «Український письменник». І не для того, щоб книжки пилилися у бібліотеках поодиноких поціновувачів, а для того, щоб їх купували та читали масово.
Ми приїхали для того, щоб презентувати попит на українську книгу у вашому регіоні. Я впевнений, що тут гарну книгу читатимуть українською мовою, можливо, навіть більше, ніж російською, попсової літератури, якою буквально забутовані наші книгарні.
Також публіці показали два художніх альбоми. «Українська емаль» – то дивовижне видання про витончене та старовинне мистецтво. Наш земляк, художник Олександр Бородай, надав йому другого дихання.
Его эмали не похожи на те, которые были в предыдущие времена. Они отличаются прежде всего эмоциональным подходом. Это прежде всего цвет, это какая-то линия прекрасная, которая воздействует эмоционально на зрителей.
Майстер пензля Валерій Кононенко більш відомий в Москві, де він працював у 70-х роках. Його живопис та скульптуру зібрали в художній каталог. Також у Дніпропетровськ привезли одну зі знакових робіт митця. Картина в суворому стилі – це промовисте свідчення неприйняття тоталітаризму.
Видим моменты, конечно, трагизма той мечты о чем-то светлом. Посмотрите, сухое дерево, и к нему лестница представлена. Дерево сухое, стремление туда вот подняться на дерево жизни, которого нет. То есть художник изобразил ту жизнь, которая была для него трагична. Это не жизнь для него была.
Вже існує домовленість про повноцінну виставку робіт Валерія Кононенка, яка може відбутися навесні наступного року. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.